Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти про таке захворювання, як дифузний токсичний зоб. Дифузний токсичний зоб – це є автоімунне захворювання щитоподібної залози, яке характеризується збільшеною щитоподібною залозою і яке характеризується симптомами гіпертиреозу, тобто явищами підвищеної функції щитоподібної залози. В першу чергу це є похудіння при хорошому апетиті, це є підвищена нервозність, це є е, тремор рук, це може бути в важких випадках тремор цілого тіла. Якщо ми запідозрили в себе такі симптоми, бажано звернутися до ендокринолога. При цьому обов'язково ми повинні приймати так звані антитиреоїдні препарати, які нам будуть нормалізувати функцію щитовидної залози. І крім того, препарати, які нам зменшують частоту серцевих скорочень, а також заспокійливі препарати. Обов'язково, коли ми діагностовуємо це захворювання, пацієнти повинні профілактично раз в півроку приймати препарати чи проходити профілактичне обстеження.